Казка про Івана Богатиря. Був собі на світі бідний селянин, і мав він двох синів. Один парубок як парубок, а другий зроду на ноги слабий, ходити не може. Якось у жнива пішли всі в поле, зостався слабий сам у хаті. Коли це приходить старець із білою бородою і просить чогось напитися. Рад би, дідуню, дати вам пити, каже хлопець, та не можу встати. Іди, принеси, каже дід. І так він ото вимовив, що хлопець забув про свою недужість, встав і пішов. Приніс кварту пива, дід надпив трохи, а решту наказав хлопцеві випити. Що ти тепер в собі чуєш? Питає. Чую, така в мене вийшла сила, каже хлопець, що дайте мені, дідуню, об що впертися, то світ переверну. Забагацько в тобі сили, каже дід. Піди ще пива принеси. Приніс хлопець, дід і наказав йому всеньке випити. А тепер що в себе чуєш? Тепер, дідуню, наполовину сили не стало. От і досить, як для чоловіка, сказав дід і пішов собі. А хлопець вже й в хаті не може всидіти. Треба, думаю, що-небудь для старого батька зробити, бо він стільки років його каліку жалів та годував. От і пішов він до багатого пана. Чи віддаси ти мені, пане, комору із збіжжям, якщо її на плечах з місця на місто перенесу? Здивувався пан. Хто ти такий, питає. Та чи не здурів, що комору із збіжжям на плечах перенесити хочеш? Я, каже хлопець, Іван, селянський син, а комору таки перенесу, якщо ти її мені віддаси. Ну що ж, сміється пан, перенесеш, твоя буде. От повернувся Іван додому, та як прийшов батька з поля, почав його просити, щоб позичив в цілому селі, де тільки є які мотузки та посторонки, бо він буде комору переносити. Батько здивувався, що син ходить міцно та ще й таке говорить, але послухав і пішов по мотузки.
Збирав цілий вечір по селу, а вранці Іван узяв їх цілу купу, закинув на плечі і пішов до комори. Прийшов і почав комору оплутувати, неначе павук павутинням. Побачив це гуменний, побіг до пана. Що мені з цим хлопцем робити, питає. Він каже, ніби пан йому дозволив. А пан вже сміється, каже, що справді дозволив, і сам ще піде подивитися на ту роботу. Закінчив Іван комору оплутувати, тут пан і не дійшов. Що ж, неси, глузує пан, як перенесеш, все твоє буде. Зігнувся Іван, підсунувся під мотузя, а потім підвівся, підняв комору на плечі і пішов. Люди дивуються, а хлопець іде до батькового городу, так там комору й становить. Є тепер в батька хліб на довгі роки. Панові вже не до сміху, комори із збіжжям шкода, та нічого не вдієш. А Іван батькові вклонився і каже: «Живіть щасливо, а я піду по світу силу свою поспитати». Попрохав коваля викувати йому довбню себе пудову і з нею пішов. Іде Іван лісом, бачить, заєць біжить. Хотів його забити, а заєць каже: «Не бий мене, краще я тобі дам на службу моє зайченя, може, стане в пригоді». Взяв малого зайчика, йде далі. Надибав лисицю, і ту хотів забити. А вона відпросилася й мале лисенча на службу дала. Потім ще вовка зустрів і від того взяв вовченя, а наостанку ще й ведмедя дістав малого. Так і пішов він по світу із своїми звірями. Ходив собі довго і дійшов якось до перехрестя доріг. Стоїть на тому перехресті стовп, а на стовпі написано: праворуч підеш – щастя буде, ліворуч підеш – добро буде, а просто підеш – смерть буде. Він і пішов просто. Тільки недалеко відійшов. Біжать назустріч люди і гукають: не йди цією дорогою, завертай назад. Ми з дуру пішли, бо читати не вміємо. Тут страшний шестиголовий змій живе, і щодня йому на споживу людину дають. Сьогодні повезуть йому на вечерю королівну, бо набридло проклятому мужицьке м'ясо. Нічого, каже Іван, піду далі. Побігли люди геть, а він далі попростував. Іде собі дивиться. Навколо скрізь кістки людські лежать. І що далі, то більше отих кісток. Дійшов Іван до величезної гори кам'яною. Не видно в ній ні печери, ні дверей. Одна лише щілиночка, ніби гора триснула. Аж ось незабаром приїхала карета.
Фурман коні випряг, не оглядаючись, утік. Підійшов Іван до карети, а там сидить королівна, чорною хусткою вкрита, і плаче. Заговорив він до неї. Вона зраділа, що жива людина тут із нею, підняла хустку, та як побачила купи людських кісток навколо, то так і зомліла. Тут сонце до обрію скотилося, стала гора тріщати, стала щілина роздаватися. Стиснув Іван в руках свою довбню семипудову, причаявся біля щілини. Бачить, змій одну голову висовує. Як вдарить Іван по ній довбнею, так і одбив голову. Змій другу в голову висовує, а Іван і цю відбив. І так усі шість голів відбив, повирізував з них язики і в хустку зав'язав. Та сам втомився дуже, ліг і заснув богатирським сном. І всі звірі його заснули. Вранці приїхав фурман по карету. Аж бачить, спить у ній королівна живісінька, а під горою хлопець спить, і шість голів змієвих лежать. Тут фурман хлопця сонного забив, змієві голови забрав і королівну збудив. От бачиш, каже, змій цього хлопця забив, а я змієві голову відрубав і тебе врятував. Тепер твій батько тебе заміж за мене віддасть. І повіз він її до батька. Прокинулися звірі, глянули, їхній хазяїн убитий лежить. Що робити? Тут зразу побігли звірі у дрімучий ліс непрохідний, до чудесного джерела із водою живущою. Бризнули на свого хазяїна живущою водою. Він одразу й ожив, ніби прокинувся. Коли бачить, нема ні змієвих голів, ані королівни, тільки хусточка лежить, що в ній змієві язики зав'язані. Взяв він цю хусточку і пішов до міста, де та королівна жила. Приходить до міста, а тут люди на вулицях ходять, радіють, що нема вже страшного змія, і розповідають люди Іванові, що то фурман змія вбив і королівну врятував, і тепер король за нього дочку замуж віддає. Пішов тоді Іван просто до королівського палацу, іде разом зі своїми звірами, всі бояться, з дороги відступаються. Так і заходить він у королівські покої, а там вже гості зібралися. Сидить король і той фурман біля нього, а королівна поруч сумна та заплакана.
Став Іван перед королем і каже: "Я змія забив, а то сидить лиходій і облудник". "Брешеш, — кричить фурман, — ось і голови змієві, що я одрубав". Іван і каже: "А язики в них є?" Кинулись дивитися, а голови без язиків. Фурмана схопили і у в'язницю кинули. А король з радістю віддав дочку за Івана Богатиря, і стали вони жити в щасті та згоді.